Слава Україні! Дорогі українці, Україна отримала п'ятого президента. І фактично ми отримали з вами історичний шанс творити історію України. І саме від нас залежить, як буде діяти цей президент. У мене немає ілюзій, що президент, який є мультимільйонером, що президент, який працював із партією регіонів, із помаранчевими, і потім в уряді Януковича, він, якщо ми не контролюватимемо його, він буде служити народу України. Тому, оскільки мене попросили виступити дуже коротко, зважаючи на спеку і на те, що люди тут стоять, я хочу сказати з простим закликом. Від нашої відповідальності залежить те, чи служитиме президент народу України. Ми вимагаємо від нього тих речей, які здатні об'єднати країну. Перше – це реформи. Це дуже важливо підтримати ті ініціативи, які були вже від реанімаційного пакету реформ, а саме боротьба за очищення судів, боротьба за справедливу міліцію, за прокуратуру. Адже саме тут на Майдані відбувалися злочини проти простих українців. І досі багато непокараних. І тому ми вимагаємо, щоб президент відновив справедливість в українському суспільстві. Найважливішим є реформа судового блоку. Крім Путіна, зовнішнього агресора, ми маємо ще іншу важливу проблему. Це проблема корупції всередині країни. І вчора на інаугураційному прийомі ми бачили дуже багато олігархів, які були на цьому прийомі. Ми навіть бачили Ахметова, ми бачили Коломойського, ми бачили багатьох інших, яких одні інтереси – це збагачення. Вони не співпадають з нашими інтересами. Це те, щоб народ України нарешті жив гідно. Ради гідності нашої забезпечення всі ми вийшли на Майдан. І сьогодні я хочу сказати, що нам потрібно із революції гідності перейти в революцію ефективності. І це можливо тільки завдяки тому, коли кожен з вас буде щодня докладати зусиль, щоб контролювати президента. Перша точка відліку – це кадрові призначення. У президента є повноваження назначити своїх людей в Кабінеті міністрів, також голову Ради національної безпеки і оборони. І чи буде він це робити прозоро і з консультаціями громадськості, це вже перший тест. Чи тиснуть на нього люди, які хочуть і далі примножити свою владу і свої статки, чи насправді він радитиметься з громадськістю? Адже він вийшов з Майдану, ми дали йому цю владу. Фактично на смертях людей, які й досі, як захисники вітчизни, вмирають на сході України, він отримав цю владу. І зараз фактично від нас, від нашої відповідальності залежить, як він використає цю владу. І тому ми б хотіли також сказати, перед президентом також багато викликів. І ми розуміємо і просимо Бога, щоб він послав благодать, послав йому сили протистояти величезним міжнародним організаціям, які не зацікавлені в сильній Україні.
Тим ворогам, які досі є в Україні. Це величезна місія зараз, щоб Україна стала міжнародним суб'єктом. І це величезний виклик і для нього, як для особистості. Тому я закликаю для того, щоб ми молилися за президента, як за людину, яка має величезні повноваження за 45,5 мільйонів відповідати в світі, а також всередині країни. Ми дуже очікуємо, що він зробить достатньо рішучі кроки, яких не було тоді, коли здавали свідомо Крим, для того, щоб зупинити ситуацію на сході України, нарешті поставити крапку. І для цього, ми сподіваємося, йому вистачить рішучості, для того, щоб цією бандою, яка там існує, і цими провокаціями, провокативними силами, які всередині країни, навести нарешті лад. Крім наведення врегулювання ситуації на Сході і миру, ми також вимагаємо, щоб було соціальне забезпечення усіх родин загиблих під час Майдану, а також на Сході. Адже це і буде вдячність держави тим людям і тим сім'ям, які зараз залишились без годувальників, але ті, які віддали за нашу територіальну цілісність, за наше майбутнє, найдорожче, що в них є, це свої життя. І на останнє я хочу сказати, зараз дуже багато розчарувань, що ми знову програємо, що після помаранчевої революції, після Майдану наша країна знову кудись сходиться. Нам вдалося трошки відтермінувати дефолт, але без цей невеличкий кредит, перший транш, який нам дали, повірте, це фактично як наркотик, який трошки подіє і далі, якщо ми не будемо робити дуже рішучих кроків, особливо в боротьбі з корупцією, то країна чекає величезні соціальні бунти. Адже соціально-економічне становище країни одне з фактично не дуже радісних. І тому ми дуже сподіваємося на жорстку позицію президента, якого обрало дуже багато людей. Адже зараз він є надія всієї країни, надія на краще життя. І я закликаю кожного не падати духом. Для того, щоб зробити реформи, для того, щоб країна нарешті почала нормально розвиватись, потрібен час. Але цей час без нашої відповідальності і без нашого контролю за президентом. А контроль – це щоденна відповідальна праця кожного з нас. І Майдан, який сьогодні в центрі, в кожному районному містечку мають бути маленькі майдани. Адже в кожному селі, в кожному районному центрі є свої корупціонери, є свої, які крадуть і далі продовжують це робити. І поки ми не зупинимо їх там, їх ніхто не зупинить. І тому я закликаю вас всіх, Божого вам благодаті для того, щоб виконувати непросту місію, далі виборювати для вас і виборювати для нас і для наших дітей світле майбутнє. Україна нездоланна. Слава Україні!